Останні дві сесії по об'єктивним причинам я була відсутня, але мала можливість переглянути відеозаписи на YouTube-каналі міської ради. І, чесно кажучи, мене неприємно здивувало те, що я побачила, причому що зі сторони громадських активістів, що зі сторони посадовців міської ради. Зокрема, я хотіла б зазначити, що основним законом в нашій країні є Конституція. Відповідно до Конституції України, місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом. Частина 15 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування говорить нам про те, що порядок роботи сесії та інші процедурні питання сесійні визначаються регламентом Ради. 17 листопада 2020 року нами був затверджений регламент Переяславської міської ради 8-го скликання, стаття 1 якого говорить про те, що дотримання даного регламенту є обов'язковим для всіх депутатів ради, для міського голови, для підприємств, установ, організацій в незалежності від форми власності, а також для жителів громади, які виявили бажання прийняти участь в пленарному засіданні. Ну і тепер стосовно, мабуть, я розіб'ю на три частини свій виступ. Перша частина буде присвячена громадським активістам. Я з усією повагою завжди відносилася до тих людей, які мають активну життєву позицію, які її висловлюють в конструктивний спосіб, які намагаються активно приймати участь, у тому числі в місцевому самоврядуванні. Але, Галина Михайлівна, ну це ж жах. Є елементарні правила поведінки, є елементарні правила, не знаю, спілкування, є елементарні правила етики. І мені жаль, що я маю стояти зараз за цією трибуною і розповідати про них. Так от, повернемося до регламенту. Згідно з регламентом, частина 7 стаття 3, жителі громади, які хочуть прийняти участь у сесії, повинні подати заяву не менш ніж за добу. Ми декілька сесій тому взагалі спростили цю процедуру до абсурду. Тобто вам вдома достатньо від руки написати заяву, сфотографувати її і відправити на електронку на оргвідділ. Все. Але деякі жителі громади навіть це не можуть зробити, бо, виявляється, ці правила не обов'язкові. Так не буває. Якщо правила є, їх потрібно дотримуватись. Що стосується міського голови. В'ячеслав Володимирович, а ви декілька разів на минулій сесії порушили право депутатське Андрія Іващенка, який декілька разів просив поставити на голосування процедурне питання, а ви одноосібно вирішили, що його ставити на голосування не будете. Я б хотіла нагадати, що у вас в цій сесійній залі є один голос. Також в цій сесійній залі є ще 26 депутатів, які мають таке саме право голосу, як і ви.
І давайте якось будемо спільно вирішувати, що ми в цій сесійній залі будемо слухати, а чого ми слухати не будемо. І, мабуть, найголовніше, всі так справно кожну сесію згадують про регламент, дьоргають голову регламентної комісії. Мені просто чисто цікаво, хтось читав взагалі цей регламент? Бо тут є така чудова стаття, яка називається «Норми депутатської етики та дисципліни». Є чудова стаття, яка називається «Заходи впливу за порушення вимог регламенту». Так от, відповідно до цих статей, ми повинні в цій сесійній залі працювати на засадах взаємоповаги. Під час виконання повноважень для міського голови і депутата є неприпустимими вживання образливих, неетичних, лайливих висловів по відношенню до громадян, окремих депутатів. Неприпустимими є критика депутата щодо його вибору під час голосування з окремого питання. Більше того, під час пленарного засідання міський голова, депутати, а також присутні на засіданні члени територіальної громади не повинні заважати виступаючим і слухачам діями, які перешкоджають викладенню або сприйняттю виступу, здійсненню голосування, підбиттю його підсумків, зокрема вигуками, оплесками, вставаннями тощо. Галина Михайлівна. І останнє. Я хотіла б нагадати, що за порушення вимог даного регламенту до порушника можуть застосовуватися такі заходи впливу. Перше – це позбавлення права на продовження виступу. Друге – це позбавлення права виступу до закінчення пленарного засідання. І третє – це видалення з зали пленарного засідання. Стягнення застосовується за процедурним рішенням Ради, тобто для цього достатньо 9 голосів. І якщо до порушника застосований захід, такий як видалення з зали пленарного засідання, і він самостійно відмовляється це виконати, то для цього у нас є представники правоохоронних органів, дякувати, у нас їх тут вистачає в залі, які відповідно до статті 36 Закону України про національну поліцію уповноважені вимагати від особи залишити визначене місце на певний строк або заборонити чи обмежити особам доступ до визначеної території або об'єктів, якщо це необхідно для забезпечення публічної безпеки і порядку. І це правило стосується абсолютно всіх учасників процесу. Як громадських активістів, Галина Михайлівна, так депутатів, так і міського голови. Але я хочу ще раз попросити, давайте припинимо із сесії робити балаган. Ви хочете виступити? Добре, підніміть руку і скажіть. Але ну давайте не по кожному питанню, ну теж є якісь, не знаю, межі розумності. Я, наприклад, приходжу на сесію не для того, щоб витрачати найцінніше, що є в моєму житті, мій час, для того, щоб слухати або комплементарні виступи на адресу міського голови, або хвилю хейту. Ви хочете висловити це, будь ласка, он кабінет міського голови, йдіть висловлюйте.
Я за те, щоб ми працювали конструктивно на користь нашої громади, а не для того, щоб, вибачте, оці міжособистісні якісь розборки постійно влаштовувати. Дякую за увагу.
Дякую, Ліна Михайлівна, дякую за дуже важливий виступ. Так, я хотів би, щоб всі депутати взяли до уваги зараз виступ нашої голови регламентної комісії Аліни Михайлівни Римар, яка дуже дієво вкотре, так, якби в доповненні нашого також колеги Олександра Володимировича Матвієнка додавала, що регламент є неухильним до виконання всіх без виключення, як міського голови, як депутатів, так і всіх присутніх, які є на сесії. Я намагаюся постійно також це дотримуватись і врахую всі абсолютно зауваження, Аліна Михайлівна, також зі своєї сторони зроблю все можливе для того, щоб ні сьогодні, ні в майбутньому ніякі порушення з цього приводу не проводились. Ну, там була репліка по поводу Іващенка. Ну, я прошу вибачення, можливо, десь там і не зреагував на ту репліку, так, але, наскільки я пам'ятаю, то я слово надавав практично всім. Якщо десь там було якесь зауваження, то ми додамо ще додатково. Громаді також слово надається, виступ виключно тільки згідно регламенту засідання, з правом так, як передбачено нас регламентом.